І це жахливо.
Представники європейських міст зібралися в Женеві на форумі мерів.
Це дуже жахливо.
Вівторок – другий день роботи форуму.
Але і в цих умовах ми повинні працювати.
Відкривав його віце-президент Бюро форумів мерів Європейської економічної комісії ООН, харківський міський голова.
Ми повинні створювати умови для того, щоб налагодити.
Розпочинає свою промову Ігор Терехов з гіркої правди, яку пережив і переживає Харків. Так, аби цивілізований світ не забував про те, що коїться в Україні.
Сьогодні в Україні, починаючи з двадцять четвертого лютого минулого року, йде війна. Війна, яку розв'язали російські агресори проти суверенної держави, нашої держави України. Знаєте, з першого дня війни наше місто потрапило під потужні обстріли російських ракет. Дуже багато, на жаль, жертв серед цивільного населення, серед містян. І це жахливо. Хочу сказати, що так, росіяни стояли по кільцевій дорозі навколо міста Харкова, але завдяки мужності наших героїв, військових, бойців територіальної оборони, ми відстояли наше місто. Але ми заплатили дуже серйозну ціну за це. Жахлива руйнація, розтрощена інфраструктура міста.
Ігор Терехов наводить шокуючі статистичні дані. За час всіх цих страшних місяців війни в Харкові росіяни розтрощили понад п'ять тисяч багатоповерхівок. І через це сто п'ятдесят тисяч харків'ян залишилися без своїх домівок.
Так, вони вимушені були переїхати до інших міст, до інших держав, до інших держав світу. І сьогодні я хочу подякувати усіх мерів, які взяли на себе відповідальність і приютили наших містян, наших українців і створюють їм умови для безпечного життя. Дуже дякую вам за це.
Щодо попередніх сум збитків, що зазнав Харків через війну, то наразі мова йде вже про дев'ять з половиною мільярдів доларів. Росіяни за час повномасштабного вторгнення розтрощили в Харкові і критичну інфраструктуру – теплоелектроцентралі, котельні, водогони, трубопроводи. Із соціальної інфраструктури п'ятдесят шкіл і стільки ж дитячих садочків зазнали пошкоджень. До того ж, сімдесят сім медзакладів теж понівечені. Але, наголосив Ігор Терехов учасникам форуму, місто не може зупинитися.
Але і в цих умовах ми повинні працювати. Ми повинні створювати умови для того, щоб налагодити нормальне життя для містян. І ми це робимо кожного дня, кожної хвилини.
І я вдячний за це всім, хто працює, працює разом з нами.
Міський голова подякував всій світовій спільноті за постійну підтримку України і окремо своїм колегам, мерам інших міст світу, які з перших днів Великої війни протягнули свою руку допомоги і продовжують надавати їй досі. А вона неоцінена – численні гуманітарні вантажі з харчами, медикаментами, одягом, генераторами і транспортом. А саме місто Харків вже має чіткий план дій щодо розвитку і відбудови.
Всі ми сконцентрувалися для створення генерального плану розвитку міста. Уявіть собі, під час війни ми думаємо, а саме головне, робимо для майбутнього розвитку міста Харкова. Генеральний план – це шлях, це покроковий шлях, що повинно зробити місто для того, щоб відбудувати місто, щоб створити нові умови, щоб місто було креативним, щоб майбутнє міста було величезним. Ми створюємо ідеальне місто майбутнього, креативні технології, ай ті-технології, стартапи, наукові парки, індустріальні парки, житло. І це все ми створюємо по новітнім технологіям разом з фундацією лорда Нормана Фостера. І це не початок. Ми вже робимо, робимо, робимо. У нас є пілотні проєкти. Ми хочемо залучати інвесторів для відбудови нашого міста і для відбудови майбутнього нашого міста.
У своєму завершальному слові мер Ігор Терехов підкреслив, що незважаючи на всі реалії і жахи війни, що мають місце в Україні, держава вдало проводить реформу з децентралізації. Саме ця політика допомагає українським містам відбудовуватись і заручатись підтримкою міжнародних інвесторів. Леся Копилюк, Євген Клочко та Олексій Муравйов. Харків новини.